Я його накриваю так рушничком, щоб він гарно підійшов. Але як перевірити піч, чи можна ставити вже туди хліб? В коментарях читала, що треба поставити руку. Раз, два, три. Якщо можна тримати, то можна ставити. Але дякую за коментарі, буду знати, що треба жар відгрібати. Зараз отак попробую його туди, що його треба розгорнути по сторонах. О, так і роблю. І буду ставити хлібчик. О. І красота яка. Підійшла вже гарно.
Ну кажи, який він гарний.
Який він гарний, пишний, м, пухкенький. Сама робила. Ох, супер. І дістаємо хлібчик. Ще не згорів. До речі, пікся. Скільки у нас? Більше години. А ні, рівно годину. Рівно годинку. І подивіться, яка красота. М-м, просто супер. Другий. Ох. А цей просто золотистий такий. Ай, смакота яка. І яка красота в мене вийшла.